Поселення Великий Острожок відоме із чотирнадцятого століття, вважалось містечком-фортецею, було волосним центром. Нині у цьому селі проживає лише трохи більше півтисячі мешканців. Перший дерев'яний костел у Великому Острожку було збудовано коштом його власників родини князів Острозьких та освячено тисяча шістсот чотирнадцятого року. Спорудження нового мурованого храму, яке розпочали ще на початку вісімнадцятого століття, чергові власники поселення Старжинські через недостатність коштів та внаслідок політичних перипетій тривало багато десятиріч та завершилось завдяки Бжовським тисяча вісімсотого року освяченням новозбудованого костелу. Відомо, що тисяча вісімсот шістдесят другого року місцева парафія налічувала понад дев'ять сотень вірян, а тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року понад тисячу сто католиків. У тисяча вісімсот дванадцятому році при Острожоцькому костелі відкрито початкову школу. Буремне двадцяте століття принесло костелу одні негаразди. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році його розграбували і закрили місцеві більшовики. Приміщення використовували як клуб, магазин, склад, школу та спортзал, поки будівлю не довели до стану технічної непридатності.
Для цього потрібно було зняти з його верха хрест. Добровільців не знайшлося, і тоді сільський голова оголосив, що заплатить тому, хто зніме хрест, тридцять карбованців. Погодився лише кравець Сергій Соловейович, і то через матеріальний нестаток і докори дружини Гельки. Скинутий хрест зі стогоном впав на землю, попереччя переламалось і відлетіло вбік. А доля кравця Сергія склалася трагічно. Він з дружиною загинув внаслідок вибуху газового балона. В кінці вісімдесятих років нікому не потрібна будівля залишилася сиротливо бованіти край дороги, забута і покинута всіма. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році учнем місцевої школи Безверхнім Олегом знайдено у фронтоні костелу скарб, що складався з двадцяти шести предметів церковного вжитку. Скарб здано до Вінницького краєзнавчого музею. Була зроблена спроба відновити костел, та розвал Союзу, знецінення грошей звели цю спробу нанівець.